І так, сьогодні 3 03, 04, 24 рік. Хочу сьогодні поговорити, ну і не тільки поговорити, а щоб ви порозмишляли вместе зі мною, де логіка і адекват в сучасному християнстві. Християнстві в кавичках, через те, що це вавилоніще ще й конкретне. Яку я тему сьогодні хочу затронути, це по новій, щоб ви спомнили про праздники. От, і я зараз постараюся підвести, а ви постарайтеся зрозуміти мене, що я хочу сказати. А хочу я сказати, включіть мозги, почитайте Слово Боже. От, і зрозумійте, де логіка і адекват в тому, який ви праздник празднуєте на сьогоднішній день. Наприклад, сьогодні ми накануні праздника, тобто по моїм підсчотам, я трошки підсчоти поміняв, тобто, ну, є питання, в яких я свободний чоловік перед Богом. І я рахую, ну, вирахував, що, ну, трошки в мене затяжно вийшло. Я переніс на місяць раніше. Ну, не на місяць, а ну да. І воно дійсно, що по Біблії рік починається весною. Весною і тобто це начало року. Тобто біблійний метод. А метод католиків, що да, він, ну там методи католицькі, православні, вони строєні на григоріанському календарі. Ну і то дуже здорово, нерозумно, невбачливо. І то, що ведуться сучасні християни на метод католиків, і що цікаво, що по григоріанському календарю навіть даже не празднують, а празднують вичисляють якби то по луні. Але по луні не живуть по цьому календарі. Даже той самий Віталік, який там знаменитий канал веде, навіть і він, да ні, все, празднує праздники вроді би, ну все, от ложка дьогтю в нього заключається в тому, що Що він суботу празднує, все рахує по луні, ну, праздники і прочее, а суботу все одно празднує по григоріанському календарю, по католическому. Ну, я вважаю, це нерозумно і адеквата і логіки немає в тому. Я давав йому багато разів замечань в коментарі, навіть він публічно в якомусь ролику недавно. От, Віктор, да суботу, лишь бы седьмой день. Ну, це логіка і адекват православно-католическої системи, о, де він, соответственно, упустив цей момент. Ну, Бог суддя всім, я не осуждаю того, другого чи третього. Я просто хочу сказати, що включіть мозги і самі порозмишляйте. А лише якщо ви принадлежите на сьогоднішній день до якоїсь із організацій, Бог не буде вам відкривати в надлежащому цьому ну, ці проблеми. Вам буде все незрозуміло, все якось буде, ну, не так і не хватать, і, ну, все одно Бог не відкриває тим, які не искренне, не від всього серця не дають, не віддаються йому. Тобто в даному випадку я не спорю, не доказую. Просто що бачу, багато хто із людей йдуть на поводок католическої машини. От. Також, от особливо взяти оці праздники, от цю саму Пасху. Празднувати Пасху по католицькій системі, то есть там якісь вірні. Там в Біблії чітко, конкретно написано. Перший місяць року Авів. І 14-й день в цьому першому місяці це і є праздник Пасхи. Вечором празднується. О, так що будьте мудрими і не слухайте когось, включайте свої мозги. 14-й день місяця першого я вичислив, це і є 23 квітня по григоріанському календарю. О, так що підготовляйте душі свої. А ще хотів напомнити ще одне питання. От дивіться, празднують роки по Ну, я маю до вавилоняни і ВВЦ, ВС, СДРД, які себе вважають самі з самих, і їхні главарі, їхні приспішники, і всі, хто принадлежать до адвентизму, тільки ще багато хто з адвентизму взагалі по 23 главі не празднують. Не празднують. Ну, я маю на увазі праздники біблійні. От дні народження, всяку муть, через те, що місце пустим же ж не може бути. От всяку муть вони приймають. А у плані цьому то збилися, як барани ось, і слухають когось. От дивіться, як барани не можуть на гору вилізти, бо зверху Мішель стоїть, махнула їм. І от вони пасуться чим там на цього. От вони збиті в стадо, а стадом керує десь там якийсь одний заводіло. Наприклад, в цьому стаді заводіло он шухер, самий маленький, з рожками. Поки він маленький, але він парень бравенький. Виріс на козиному, от він пішов перший на гору. І це стадо буде рватися за ним, звісно. Або назад побіжить. А, ну, суть у чому? Суть у стаді баранячому Вавилона, а то есть тих, які принаймні руководяться чи керуються ну, служителями. От, і ними. Так у них не цього. І, ну, празднують. Наприклад, взяти от Новий рік у їх там, ну, в грудні чи коли там, і є судні дні. Тобто праздник судного дня вони не вичисляють по сонячно-лунному календарю, а вичисляють судні дні, ну, просто з байди. От, бо рік закінчиться, а рік закінчиться який, що Божий чи що? От. Ну, каструлеголові можна, іначе нічого не скажеш. От каструлеголових. Ух ти, хотів цікавий момент засняти. О, зараз ще Аліса буде пригати. Хотів от ці каструлеголові всі вавилоняни, вони отвергають Божий закон і празднують. От в кінці Нового року вони придумали судний день. А де логіка, адекват? По григоріанському календарю. Мало того, що це взагалі, ну, адеквата немає. Тобто немає ніякого угождення Творцю, ніякого адекватного розуміння, правильного понімання, ну, зовсім немає. От. І в результаті О, ну, грош ціна, я вважаю, таким християнам, де не до кінця. І це навіть по цим обставинам видно, що, ну, не до кінця приймають Слово Боже, от, і не до кінця живуть по ньому. О, да, согрішать ми ніхто не застрахований від гріха. От, але коли не до кінця людина віддається Слову Божому, то це теж, ну, проблемне діло. От, так що передивіться питання. Я пропоную всьому Вавилону. Я не сумніваюся, що передивіться питання, в який ви день. От, ну, каже, не рахуйте дні, ну, для Господа не рахуйте. Ну, ви для Господа не рахуєте там чи не празднуєте, але ж це ж не значить, що ви, ну, що ви правильно робите перед Господом. Ви неправильно робите. От, ну, така картина приблизно вирисовується. О, так що мудрості всім. І в кінці ролика, от, покажу себе трошки. От, може, вид не надлежащий, але ще. От, мудрості всім, як празднувати. О, і гарного дня всім. Так що ставте на перше місце те, що головне перед Богом, і будете дітьми Божими. А ні, сатана вам знайде примінення. Гарного дня вам і всього хорошого. Мудрості хай вам дає Творець.